VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
З нами на зв'язку наш боєць, позивний Шейх Євген Ієвлєв. Це Горлівський напрямок. Пане Євгене, вітаємо. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава.
Як у вас виглядає ситуація на фронті? Бо, наприклад, ми вже від главкома Сирського почули, що російсько-фашистські окупанти отримали наказ побєдобєсію до 9 мая Часів Яр взяти. А у вас що?
Ну, знаєте, вони такі накази отримують постійно. Як у них там були плани, то до Нового року взяти Авдіївку, то там до певних дат, там, чи до виборів, чи до коли взяти Бахмут, це ніяка там не несподіванка. Можу вам сказати, я, здається, якщо не помиляюсь, саме з вами спілкувався, що ми десь як тиждень почали фіксувати збільшення кількості ворожої аеророзвідки над нами, і це для нас було свідчення того, що ворог готується до штурмових дій, вивчають фланги, вивчають нашу смугу оборони, але на сьогоднішній день в зоні там нашої, в зоні, куди ми на глибину, де ми можемо дивитися свою аеророзвідку, поки ми не помічаємо якихось суттєвих там змін або суттєвих рухів техніки, але потроху техніка починає соватися, тому ми доволі активно відпрацьовуємо вчора і сьогодні дронами FPV, і є ураження. Я там, може, через 3-4 дні повідомлю, бо це певна процедура, я поки не можу вам всього розповісти.
Угу. А ви бачите, спостерігаєте за ворожою технікою, вони її совгають куди? На південь, на Авдіївський напрямок, на північ до Бахмутський, чи підтягують до вас на нуль?
Ні, ви знаєте, це більше забезпечення тих позицій та тих підрозділів, які стоять саме перед нами, тому що там, скажімо, я просто не знаю, як би обережніше так сказати, це ті автівки, які підтягують БК, які підвозять особовий склад саме на позиції підрозділам, які стоять проти нас.
Така фронтова логістика, так, зрозуміло.
Так.
А оті всі розвідувальні дрони, наскільки глибоко вони в тил залітають? Їх цікавить лінія фронту і трохи за нею, чи вони десь далі намагаються розвідати ситуацію?
Ну, давайте я вам скажу, там це вже не суперсекретна інфа, все одно там і у ворога є, і у нас є певні, скажімо, програмки, через які ми можемо бачити кількість ворожих БПЛА, які літають над нами. Яку саме картинку вони фіксують, це питання не до мене, а до тих, кому вони ту картинку передають, але я скажу вам, якщо, наприклад, там стандартна ситуація, коли над нами літало там 1-2 БПЛАшки, то вже 3-4 дні над нами літає 6, 7, 8 безпілотних літальних апаратів, які фото фіксують. Чи вони фіксують нашу смугу оборони, чи наші тили, мені вам сказати важко, але я думаю, що вони фіксують там і розглядають, роздивляються і смугу оборони, і максимально тилову інфраструктуру.
День, ніч, чи має це значення?
Ні, ті безпілотники ворожі, наприклад, ну, я не хочу називати всі, але назву там популярний «Орлан», він вже бачить дуже добре і вдень, і вночі.
Угу. Але я дивлюся зараз по статистиці, дуже висока статистика застосування саме FPV-дронів на деяких ділянках. На ваші як виглядає? Є збільшення оцих атак?
Давайте так, збільшення атак дронів FPV відбулося ще, напевно, місяць-півтора тому, тому що якщо порівняти ситуацію там з 4-місячної давності, то це було там за тиждень 5 дронів вони могли випустити, і то, я думаю, їм їх привозили та просто ставили вказівку «літайте». То вже місяць-півтора вони літають доволі активно. За день там 5-6 дронів FPV – це законна історія.
Так це збільшило тоді сіру зону для вас чи як?
Слухайте, ну я просто тут дуже обережно треба пройти. Є певні хитрощі властивості, завдяки яким там ми їхні дрони, скажімо так, оминаємо, вони не вражають ні наші машини, ні позиції. Але сказати, що там сіру зону це дуже сильно збільшило, ну, звісно, це завдало там певних складнощів. Бо очевидно, що ніхто там в день максимально не пересувається, щоб не бути відкритими і на очах у ворога, щоб вони могли вразити. Але є хитрощі, є технічні засоби, якими на сьогоднішній день ми там можемо парувати, скажімо так, збільшення їхньої кількості саме дронів FPV.
Ну, але і наших збільшується, сподіваємось.
Слухайте, я скажу, наших збільшується починаючи з травня місяця минулого року. Тобто, якщо ми починали працювати 10 дронів на тиждень, це було щось там фантастичне, то на сьогоднішній день ми використовуємо близько цієї цифри за день, і коли це потрібно, ми використовуємо більше.
Угу. А от тепер щодо наших самих бійців, тобто нам вже повідомляють, що от-от президент підпише новий закон, уточнений про мобілізацію, частина з них вступить в дію через певний час, а частина одразу. Ну, але ми розуміємо, що навіть з такими темпами це все одно з підготовкою, це, ну, до 2 місяців може бути. А як у вас з ротацією і посиленням? Зараз дають раду за старими законами?
Давайте скажу вам так, ротацію поки ніхто про це навіть не розмовляє, бо є розуміння і досвід того, що коли заходять на ротацію підрозділи без бойового досвіду, такі випадки також були. Ви знаєте, бо не було такого, що всі підрозділи у нас пройшли через передок. Це дуже важко, тоді доводиться втрачати метри і сотні метрів. Тому що, кажу, замінити повинен підрозділ, який більш-менш має бойовий досвід. А бойовий досвід, ті, що підрозділи мають, вони якраз зараз знаходяться на доукомплектуванні. Тому що, кажу, про ротацію поки мова йти не може.
Угу.
А з точки зору доукомплектування нас, і я вважаю, що це навіть набагато якісніше, ніж, наприклад, зайде якийсь новий підрозділ. Тому що, розумієте, так, нас стало менше, звісно, там всі розуміють, що ми маємо втрати, але одна справа, коли на позицію приходять два новачки, і там сидить 5 хлопців, які вже дуже добре розуміють і смугу ворога, і наші позиції, як коли йде краще відпрацьовувати. Тобто краще спаровувати, краще, коли приходять 2-3 нових бійці до тих, хто вже сидять на позиції, а не коли вивели повністю один підрозділ, завели інший, вони виключно з бумаги перейняли інформацію, починають там вибудовувати ще якусь свою нову специфіку.
Пане Іване, а з тамтого боку по лінії фронту там не з'являлося ось ті, чим вони лякали, що там морпіхів дальньовосточних і іншу скумбрію завезуть, що там буде і з Хабаровська, і з Владивостока, і з Тихоокеанського. На вашій ділянці видно їх, не видно?
Дивіться, Горлівський напрямок, ми саме з вами розмовляли, має таку специфікацію, що в нас до ворога 150 метрів, це найближча позиція, і лоб в лоб ми з ними стикаємося дуже рідко, коли вони там роблять якісь провокації. Це була остання провокація, коли вони намагалися там групку трьох людей відправити, це було більше 2 місяців тому. Але скажу вам, що саме наш підрозділ FPV-шників мав не так давно відрядження трошки на іншу смугу оборони, також на Донбасі. Так от скажу вам, що професійність і завзятість тих, з ким ми стикнулися там, вона набагато більше, ніж, наприклад, ті підрозділи, які стоять зараз там проти нас на Горлівському напрямку.
А по розпізнавальних знаках хто це?
Але слухайте, ніяких морпіхів ми не бачили. Це мотострілецькі бригади, які просто вже мають шалений досвід, які були там і на Лімані помічені і так далі. Тобто нічого подібного, про що кажете ви, особисто я і наш підрозділ не зустрічав ще.
Угу.
Якщо вони досвідчені, то і нам, напевно, потрібно поповнювати вже такими досвідченими бійцями. Ви згадували про те, що період навчання є тривалим. Як краще зробити це? Як краще виглядає, як зручніше тим бійцям, які, власне, є на передовій, коли ті, хто поповнюють ваші лави, вчаться безпосередньо поруч із вами, тобто переймають бойовий досвід на місці, чи коли спершу якийсь тривалий час десь в тилах, а тоді до вас приїжджають і вже вливаються в колектив?
Давайте так, я не відповім вам за всі підрозділи, я вам розповім там, от, на прикладі так, останніх 5 людей, які прийшли до нас в підрозділ, хлопці пройшли доволі, доволі круту учебку, як називається це простим сленгом.
За ваш.
Я не скажу, що це пройшли там термінатори, які готові вже завтра там іти штурмувати позиції, але, наприклад, якщо навіть до нас взяти особисто мене, там на самому початку війни, коли я мав там строкову службу в армії, я набагато гірше був підготовлений, коли ми тільки взяли повістки та перший раз опинилися напередку, набагато гірше, ніж ті хлопці, які приходять зараз. Звісно, після учебки фронт – це зовсім інша історія, там також потрібно перевчатися. Але учебка та, що зараз за 3 місяці, вона дає знань більше, ніж я отримав за рік, колись будучи на строковій службі.
Угу. Я от дивлюся, об'єднання командування «Південь» про ворога каже, от на лівобережжі Херсонщини, то вони там дуже потужні ротації зараз проводять. А на вашому напрямку що ви бачите у ворога? Є якісь ротаційні рухи?
Дивіться, на жаль, я не можу казати напрямок, куди ми були відряджені своїм підрозділом, але можу вам сказати точно, що там за 1,5 тижні, поки ми були, там 2 підрозділи змінилося. Чи це була запланована ротація, чи це просто докидували туди людей, щоб вони могли штурмувати, я вам повідомити не можу. Саме на нашому напрямку плюс-мінус ситуація відповідає Deep State.
Угу.
Якщо ви Deep State відкриєте та понажимаєте на підрозділи, плюс-мінус воно відповідає дійсності. Але я ж кажу, там, де ми були у відрядженні, там за тиждень нашого перебування змінився підрозділ, який стояв напроти нас.
Отримуючи завдання і загалом виконуючи їх на своєму напрямку, чи співпрацюєте ви, чи комунікуєте із сусідніми підрозділами, які є по обидві сторони від вас?
Звісно, я вам скажу, інакше бути не може, бо не всі ж бригади, там є механізовані бригади, є штурмові бригади. Наприклад, ніякого там секрету немає, що конкретно в нашого підрозділу немає своєї артилерії, але ми повністю співпрацюємо з бригадою-поплічниками, які стоять поза нами. Якщо тільки в нас є пріоритетні цілі, скажу вам, на початку, там поки навелися ці мости комунікаційні, було трошки важко, але на сьогоднішній день, якщо там наша розвідка фіксує якісь серйозні там якісь командні пункти, наприклад, або точки злету пілотів, то артилерія бригади побратимів відпрацьовує по ним максимально оперативно. Тут неможливо не співпрацювати з цими бригадами, тому що підрозділи там і різні, і смуга оборони в нас нарізана різна, але ворог перед нами стоїть один, і ворог вже, це ми знаємо межі ділянок, де ми переходимо з одного підрозділу в інше, а ворог відпрацьовує, їм все одно, вони бачать позицію, відпрацьовують. Так само, як і ми. Я знаю, що перед нами стоять три підрозділи, де вони там по метрах міняються, я вам не скажу.
Горлівський напрямок, боєць ЗСУ, позивний «Шейх Плюс». Кажемо, пане Євгене, дякуємо за службу і дякуємо, що оперативно включилися. Євген Ієвлєв був разом з нами.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.